Яскравим карнавалом та феєрверком дитячих талантів розквітнула столиця під час фестивалю «Світ талантів. Цвіт нації». Свято, що відбулось у Києві вже уп'яте, цьогоріч приурочили Дню матері, захисту дітей та Міжнародному дню сім'ї. Позитивними враженнями вже готові поділитися наші кореспонденти.
Світ талантів, цвіт нації. На свято з цією промовистою назвою цьогоріч завітали діти з усієї України. Особливу увагу на фестивалі приділили малюкам, котрі мають непросте дитинство.
У нас свято творчості. І на цьому святі присутні як діти-сироти, так і діти з усіх інших сімей. Сироти мають можливість спілкуватися з дітьми з родин, тому що і ті, і інші вчаться один одного.
Учасники благодійного фестивалю можуть не лише показати свої таланти, але й познайомитися з видатними людьми.
Брати участь у майстер-класі з Олександром Лещенком, з Василем Бондарчуком, з Олександром Злотником, з Євгеном Нищуком, з Олексієм Богдановичем, зустрічатися і слухати, як в житті люди досягли успіхів.
Життя Сашка також змінилося після зустрічі з кумиром. Минулого року хлопець познайомився з футболістом Андрієм Гусіним, отримав схвальні відгуки і пам'ятний подарунок. Це надихнуло підлітка налаштуватися на професійну спортивну кар'єру.
Подарили ось Сашку цілу сумку з формою динамівською, і щоб він міг тренуватися і прогресувати. Ну, зараз от він розказує, що вже грає там в третій лізі і першості району там свого.
Може, выше будем идти уже во вторую, в первую лигу.
Ну, работать надо.
Наш футбол називається свято, яке дає надію дітям. Для дитини-сироти вона завжди хоче бути в чомусь переможцем. Для них це дуже цікава подія, і для них перемога була теж важлива, тому що кожен з них мріє стати якимось значимим, хоче добитися щось в житті.
А кумир тисяч футбольних шанувальників додає, головне допомогти дитині повірити в себе. Кожен повинен мати шанс на успіх.
Завжди вірте в себе, все робіть для того, щоб здолати всі труднощі і перемогти і себе, і всі ці проблеми, які у вас будуть на шляху.
Ми яскраві!
Ми розумні!
Ми талановиті!